Всім привіт! Сьогодні ми почнемо з нагальної теми. Це угода про корисні копалини, тому що анонсується, що завтра в п'ятницю Зеленський буде в Вашингтоні, і там буде підписана ось ця якась рамкова угода, після неї буде ще якась угода, і всіх українців цікавить, а які обов'язки ми беремо на себе і що ми за це отримуємо. Да, в чому суть цієї угоди і чому вона так потрібна, власне, американцям. І ми бачимо, що уряд ухвалив рішення про підписання угоди між Україною та США, і нам розказують ключові позиції. Давайте ж подивимося, так? Ключові позиції, ось там Денис Шмигаль розказав, що значить, згідно цих пунктів угоди, основні там проаналізували. Україна і США створюють інвестиційний фонд відбудови. Так, українські надра та ресурси залишаються українськими, вони не передаються ні у власність США, нікому і нікому іншому. Україна буде вносити до цього фонду 50% майбутніх надходжень від своїх природно-ресурсних активів. США робитимуть внески до фонду у вигляді коштів, фінансових інструментів, інших активів. Зібрані фондом кошти будуть інвестуватись виключно в проекти відбудови України. Так. Основне питання, яке в мене виникло по цих угодах, що отримує США? Тому що будь-яка угода, я як людина з юридичною освітою розумію, вона містить права і обов'язки сторін. Так? Тобто, що ми отримуємо фактично і що ми віддаємо. Якщо ми бачимо, да, США буде робити внески в цей фонд. Питання, що отримує США, для чого Сполученим Штатам ця угода, причому ми бачимо, що вона їм дуже потрібна, тому що вони настільки її педалюють швидко. І ось цього, на жаль, наш уряд нам не каже. Він каже, що ось там будуть вноситись інвестиційний фонд і так далі. Це все одно, що ви маєте здати в оренду якесь приміщення чи продати і сказати, от дивіться, ми получимо бабки, ми получимо бабки. А питання, що ви віддасте взамін? І ось тут, на жаль, нам не говорять. Тому я хотів би, як громадянин України, да, розуміти чітко від нашого уряду, від нашого президента, які поступки робить Україна, що вона дає взамін того, що Сполучені Штати будуть робити внески в цей фонд, які будуть вигоди для Сполучених Штатів, що втрачає Україна, да, тому що тут вона, можливо, втрачати не лише гроші, да, наприклад, США може робити це на ринкових умовах, але ми можемо втратити можливість взаємодії з іншими партнерами. Можливо, у нас стоїть умова, що ми не будемо ці корисні копалини давати в розробку власне, іншим партнерам, Китаю, да, Європейському Союзу. І зараз ми поговоримо, чому це так важливо. Да. До речі, ось цікава Верховна Рада, да, Верховна Рада, зараз.
От. Верховна Рада не змогла знов викликати прем'єр-міністра Дениса Шмигаля з доповіддю про зміст угоди зі Сполученими Штатами щодо рідкоземельних металів. Оце я вважаю дуже важливий крок, тому що уряд, він підзвітний. Він підзвітний українському народу, власне, і Верховній Раді, яка є колегіальним органом. І я вважаю, що уряд повинен про такі угоди інформувати Верховну Раду. Верховна Рада, депутати мають право задавати питання, власне, ті, які я задаю, про зміст, що отримає інший учасник цієї угоди, від чого відмовиться Україна в рамках цієї угоди, чого ми маємо її підписувати зараз, а не пізніше, чого саме на таких умовах. Тому тут більше питань, ніж відповіді. Ми бачимо, що це питання педалюють швидко. Відповідно, очевидно, що американська сторона тисне на наших представників влади. Вони в чомусь, я так розумію, йдуть на поступки, в чомусь відстоюють інтереси, але основне питання, що вони повинні бути підзвітні нам, народу України, і нам казати прямо. Так? Якщо на вас тиснуть і кажуть, що або ви підписуєте угоду, або буде так і так. Президент, прем'єр повинні це сказати чітко народу України. Дивіться, нам кажуть так і так. Якщо ми не підпишемо цю угоду, нам не дадуть, наприклад, зброю. Або якщо ми підпишемо угоду, нам дадуть щось там інше. Тобто, які умови говорить та сторона? Це має бути публічно, тому що ми, як народ України, повинні розуміти, для чого це робиться, чому це робиться. Так? Тому що от ми зараз розхльобуємо Будапештський меморандум. Зараз можна дискутувати там по-різному, добре була відмова від ядерної зброї чи погано, але що ми бачимо? Що тоді підписали цей Будапештський меморандум, позбулись ядерної зброї і отримали якісь ефемерні гарантії. Тобто ніякі. І тут стоїть питання у народу України, а чи потрібна нам ця угода? Нам, як народу України. Ми розуміємо, що Трампу вона потрібна. Трампу потрібна для чогось. А чи потрібна нам? І ось тут постає питання, а для чого це потрібно Трампу? Наскільки в мене складається пазл з цього? Питання в цих рідкоземельних металах – це не стільки питання в грошах. Їх не так, обсяг їхнього ринку не такий великий для того, щоб його якось там сильно оцінювати в грошах, а видобуток цих рідкоземельних металів – це проблематична, скажімо, така з технологічної точки зору процес. Чому? Тому що вони не є зазвичай, не йдуть окремими родовищами, а є як супутні метали в інших різних покладах. І видобуток, ціна видобутку їх досить висока, тому маржинальність, тобто скільки ви отримаєте прибутку з видобутку ось цього металу, вона досить низька. Так ми бачимо, в Росії закривались родовища цих металів, тому що вони були економічно невигідні. І справа в тому, що тут питання зараз більше політичне, тому що Китай став монополістом на ринку цих рідкоземельних металів. У нього є досить дешеві родовища в регіоні Внутрішня Монголія, і він досить успішно торгував на світовому ринку. І простіше було купити в Китаї ці рідкоземельні метали, ніж робити свої родовища, свої розробки в інших країнах. Так само можна було купляти в і деяких країнах Південної Америки, тому що ціна видобутку в них була досить-досить низька. Питання в тому, що ось ці метали, їх не потрібно настільки багато, але вони є ключовими в деяких процесах електроніки, в деяких технологічних ланцюжках. Тобто без цього маленького гвинтика у вас не буде повноцінний механізм. І зараз, як ми бачимо, питання ресурсів починає політизуватися. Росія годувала газом Європу, ну як годувала, продавала їм газ. Європа була повністю залежна від російського газу. Дуже велика частка російського газу була. Що зрозуміла Європа? Що це елемент шантажу політичного. В будь-який момент вам можуть перекривати кранік і робити вашій економіки великий шок. Тому Європа дуже швидко пішла на диверсифікацію джерел газової енергії. І те саме зараз відбувається на світовому ринку ось цих рідкоземельних металів. Питання не в тому, що вони це якесь там ледь не золото. Питання в тому, що їх, скажімо так, пропозиція зараз перевищує попит, але проблема в тому, що ця пропозиція політизована. В будь-який момент загострення якихось військових чи політичних стосунків Китай може обмежити продаж цих рідкоземельних металів, і ті країни, які залежали в постачаннях від Китаю, будуть в шоковому стані.
Тому що їхні ланцюжки технологічні так почнуть сипатись, зупинятись, тому що цю сировину треба. Ви можете виробляти суперкомп'ютери, супер виробляти електрокари, да? Але вам треба чуть-чуть такого металу, а його у вас нема. Це, знаєте, як в комп'ютерних іграх, <laughs> не намайнив і не отримав. І ми бачимо, що не тільки Сполучені Штати стали зацікавлені в цьому. І Європа, ми бачимо дуже цікаву заяви. Зараз, ось. Європа розраховувала на цінні ресурси України, але Трамп відсунув її в бік. Да? Виявляється, Європейський Союз раніше також укладав угоду про корисні копалини з Україною, але тепер у справу втрутилась Америка, як пишуть. Так. Еммануель Макрон відвідав Білий дім на початку тижня. Так, Стаймер теж. Це не то. От, нагадується, що Європейський Союз раніше уклав угоду про корисні копалини з Україною в рамках зусиль зі зміцнення власної економіки. Меморандум про взаєморозуміння між ЄС та Україною 2021, ще до повномасштабного вторгнення року, був частиною ширшого плану дій Європейського Союзу щодо критично важливої сировини. Тобто, бачите, ця сировина не настільки прям дорога, тобто це не мільярди мільярдів, трильйони, а це ключовий компонент, від якого залежать подальші технологічні ланцюжки. От, що прагнув забезпечити ресурси для сприяння нашому переходу до зеленої та цифрової економіки. У плані наголошувалось тому факті, що 98 поставок рідкоземельних металів Європейського Союзу, які мають ключове значення для сучасних технологій, надходить з Китаю. Тобто Європейський Союз має гроші на купівлю цих металів, він їх купує, але купує у Китаї. 98% постачання з Китаю. Тому якщо Китай в певний момент якоїсь політичної чи військової напруги припинить експорт цих металів, Європейський Союз стане, скажімо, з величезним-величезним дефіцитом їхнім. От. Для багатьох рідкоземельних, от те, що я і казав, для багатьох рідкоземельних металів Китай є домінуючим постачальником і контролює переробку. Китай щойно оголосив про деякі додаткові заходи експортного контролю цих металів. Тож США особливо зацікавлені в дотриманні доступу до цього, каже Патрік Шредер з Chatham House. Ось де Європа може втратити можливість. От, Україна мала стати потенційним альтернативним постачальником для Європейського Союзу, але тепер у справу втрутилась Америка, зазначає Телеграф. Тепер Брюссель стикається з перспективою пошуку альтернативних джерел рідкоземельних металів, що може виявитись складним. Тобто в Україні ось ці поклади рідкоземельних металів – це не стільки економічний козир, скільки політичний. Тому що на фоні того, що Китай перетворюється в дуже великий полюс військової сили, політичної сили і може почати грати свою гру і диктувати світу так, як вирішила там Росія шантажувати газом Україна, власне, ці її ресурси стають таким політичним активом. І ось тут питання, чи треба нам, зараз, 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 так, збився, пікнуло. Чи треба нам рвати ось ці відносини з Європейським Союзом, у нас було з 2021 року з ними угода, для того, щоб підписувати цю угоду з США? Да? Чи не накладає угода з США відмову від співпраці з Європейським Союзом? Все ж таки Україна як-не-як, але рухається в європейську спільноту і буде частиною цієї спільноти. Сьогодні, завтра чи там через 5 років, але буде. І тому тут важливо, щоб уряд і президент, власне, розтлумачили українському народу, Верховній Раді, в чому саме полягає суть цієї угоди. І для чого нам зараз її підписувати. От. Да, бачите, от Франції зробили заяву щодо перемовин з Україною про розробку корисних копалин. Франція з жовтня обговорює з Україною, тобто вже з жовтня 2024 розробку українських корисних копалин. Тому що, бачите, у Франції були також певні активи в Африці, це колишні французькі колонії, які фактично є частиною такого франкофонного світу. Але ми бачимо, що Росія через там ось цих штучні маріонеточні режими, революції витісняла і продовжує витісняти Францію із Африки і, власне, від доступу до цих родовищ. Тому для Франції це теж стало критично важливою темою. Да. Так, сировина буде використовувати. З жовтня обговорюю з Україною розробку корисних українських копалин. Сировина буде використовуватись для виробництва озброєння. Про це повідомив міністр Збройних сил Себастьян Лекорню. За його словами, під час візиту до Франції президент України Володимир Зеленський запропонував розглянути цей аспект у межах свого плану перемоги. Володимир Зеленський і його команда побачили що питання сировини може бути одним із елементів транзакцій з нами, щоб створити витримку. Отже, президент Трамп, він це не повністю вигадав, тому що це зробили самі українці. Так, як зазначив Лекорню, корисні копалини, які обговорюють, будуть використовуватись для виробництва озброєнь. От. Наша оборонна промисловість потребуватиме певної кількості, це невелика кількість, да, але вона є ключова, дуже ключових сировинних матеріалів в наших власних системах озброєння не наступного року, а наступні 30 чи 40 років, підкреслив міністр.
Отже, ми бачимо, що світ починає знову битись за ресурси. Битись не в плані тому, що їх не вистачає, а в плані тому, що вони стають політично залежні. Ринок світовий, да, досить відкритий. Ви можете купити ці метали де завгодно, головне платіть кошти і використовуйте в своїй електроніці. Але, як показала ситуація в світі, це працює, якщо ринок дійсно вільний. А якщо завтра виробник, тобто постачальник цих матеріалів, каже: я ввожу заборону на продажу їх за територію Китаю на 5 років, наприклад. А від цього залежить величезна кількість оборонної промисловості і не тільки. І це стає досить таким проблематичним. Ну і окрім цієї угоди, ми будемо ще спостерігати завтра. Завтра будуть, я думаю, в ці рамкову угоду про копалини будуть ще вноситись зміни, буде дороблюватись, і поки вона дійде до фінальної стадії, вона може помінятись. Тому ми, в принципі, як український народ, повинні слідкувати за цим, вимагати від очільників держави тлумачити нам, в чому суть цієї угоди, для чого нам ця угода, для чого поспішати з цією угодою, що нам пропонують за цю угоду, чим нам погрожують за непідписання угоди. Тому що так, це теж не треба списувати, що нам погрожують. Що нам погрожують припиненням поставок, наприклад, військових, припиненням якогось там надавання розвідданих і так далі. Тобто це теж може бути, елемент шантажа може бути в цьому і, скажімо, з точки зору етики, добре це чи погано не будемо, але це є. Да? Нас можуть шантажувати, тому що ми знаходимося в слабкій позиції і ми в цьому плані від когось залежимо. Але ми повинні це розуміти і чітко, відкрито про це говорити. І ми бачимо, що да, тут не тільки з українською ситуацією, а з Росією. Росія запропонувала США частку рідкісних цих мінералів з окупованих територій. Тобто Росія пропонує Сполученим Штатам стати співагресорами, співокупантами. Тобто, якщо Сполучені Штати би погодились на видобуток корисних копалин на окупованій території, значить, Сполучені Штати погодились би над тим, що Росія має суверенітет над цими територіями, так, і з ними укладають ці угоди. Це було б, звісно, величезний-величезний удар по Україні, тому що все ж таки Сполучені Штати – це великий такий гравець геополітичний. Я думаю, до цього не дійде, але хто його зна, тому що ми бачимо, що в Сполучених Штатах дуже сильно діє російська агентура. Можливо, там дідусь Дональд сам і не є російським агентом, як там розпіарили, що він був завербований КГБ. Але ось ці комісари у вигляді Ілона Маска цілком по всіх його заявах, по всіх його позиціях, які він або свідомий російський агент, або знаходиться під повним впливом якихось людей, які йому нашіптують так на вушко, і для яких він, ну, для, скажімо, які є для нього авторитетами. І він транслює ось цю російську пропаганду. Тому не будемо дивуватися, якщо на днях будуть якісь вислови Ілона Маска, що Сполучені Штати повинні розробляти ось ці корисні копалини на окупованих територіях. Буде і таке заява. Так, і трошки відійдемо від цієї угоди, тому що вона, в принципі, зараз така мейнстрімна, і подивимося деякі загальнополітичні ситуації. І мені ось в контексті миротворців в Україні, миротворців Європи, там Британії, США. Так. От, Стармер закликав, тут просто новина, як ой, скільки реклами вискакує. Так. Стармер закликав США надати гарантії безпеки Україні, безпеки потенційним миротворцям. Тобто прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що Сполучені Штати мають надати безпекові гарантії європейським країнам, які можуть відправити свої війська для можливої миротворчої місії. Ще раз, прем'єр Британії звертається до Трампа, що він мав би надати гарантії безпеки для європейських миротворців в Україні. Тобто для тих, хто мав би гарантувати безпеку, тобто миротворці. Це вже якийсь трошки сюрреалізм. Тобто ми введемо миротворців, але якщо на наших миротворців нападуть, то щоб США за них вписалось. Це трошки <laughs> стає якби комічно, іноді ми дивимося на ситуацію зараз в світі і просто в шоці. І просто в шоці, що відбувається. Да? Миротворці просять гарантії того, що якщо їх будуть <laughs> ображати, що прийшли інші миротворці для захисту миротворців. Просто-просто дічуха якась. І попри ось всі ці заяви і загравання Трампа з Росією, Трамп демонструє і протилежні меседжі, да, що Трамп Путіну доведеться піти на поступки в контексті вирішення війни в Україні. Американський президент стверджує, що в межах врегулювання війни в Україні російський правитель Володимир Путін буде змушений піти на певні поступки. Питання в тому, що Трамп вважає поступками Путіна. Якщо Путін хоче забрати собі Херсонську і Запорізьку область, чи вважає Трамп поступками, що Путін скаже: окей, тоді Запоріжжя і Херсон, які ми поки не окупували, залишайте собі. Чи є це поступки? Україна, якщо ми розглядаємо, у України чіткі позиції, це кордони 91-го року. Ми не визнаємо жодної окупації своєї території, що ці території відійшли Російською Федерацією. Да? Що є в плані Трампа поступкою Путіна? Віддати Крим, Донецьк і Луганськ, поступка, в обмін, наприклад, на невступ в НАТО. Це могла би бути поступка. А ось ці всі басні про ми не будемо претендувати на Харківську область, Херсон і Запоріжжя, які досі не окупували, це не поступка, це реалії. Це реалії. Тому, на жаль, ми бачимо, що в цих торгах, які хоче влаштувати Трамп, є дуже мало підстав. Ні в його форматі ні Україна, ні Росія не погодиться на ті формати, які, скажімо, він може пропонувати. Тому, я думаю, рано чи пізно адміністрація Трампа, після того, як звідти вишвирнуть Ілона Маска в результаті якихось внутрішніх американських процесів, я думаю, що вона прийде до того, що зрозуміє, що Україну треба підтримувати і буде підтримувати до української перемоги. Власне, схожі якісь позиції відбувались в 22-му з адміністрації Байдена. Спочатку вони жували соплі і казали, не треба, треба якось домовлятись з Росією, треба домовлятись з Росією. А потім зрозуміли, що Україна чинить опір і включились в підтримку озброєннями України. І трошки про новин наших сусідів, так? Парламент Румунії схвалив збиття дронів, які порушують повітряний простір. Через 3 роки повномасштабної війни в Україні, після того, як на територію Румунії вже, не знаю, роки два регулярно щось залітає чи падає, парламент Румунії нарешті дозволив своїм військовим збивати дрони, які порушують повітряний простір. Ось ми довго-довго іноді ми думаємо, чому європейці такі неповоротні, чому вони так довго приймають рішення. І ми бачимо, що ось ця європейська бюрократія настільки квола, що навіть не може захищати нормально свої інтереси, тому що такі речі, як надання дозволу на збиття цих дронів, мало би бути після перших інцидентів. Так, тому що це дико, що на територію Румунії може летіти російський дрон, а збивати його не мали права військові. І я думаю, що зараз нарешті Румунія показує досить хороші кроки. Вчора затримали цього проросійського кандидата Джорджеску, Келіна Джорджеску. Сьогодні вирішили нарешті збивати російські дрони. Але поки що кажуть, що не розглядають відправки румунських військових в Україну, але я думаю, що скоро-скоро до цього Румунія теж дозріє.
І питання вступу України в ЄС. Нарешті це питання знов рухнулось, і ось посол ЄС в Україні досить цікаву думку висловив, да, що приєднання України до Європейського Союзу може статись навіть раніше 2030 року, але найважче буде агросектору європейському. В чому проблема для Європейського Союзу прийняття України? Україна має величезний, величезний агросектор. В Європі фермери це є одною з такою болючішою ланкою. Вони постійно роблять якісь там акції, постійно вимагають якихось квоти, постійно вимагають якісь мита навіть всередині Євросоюзу. Ми пам'ятаємо, фермери Франції, Іспанії робили акції, що там виноград звідти туди перевозиться, і це є проблемою, тому що європейські ринки відкриваються, і в деяких регіонах стають неконкурентними. В Україні величезна кількість посівних площ, величезна кількість і там дешева робоча сила, і фактично наша продукція по ціні конкурентно спроможніша з європейською. Тому, звісно, якщо ми будемо всередині Європейського Союзу, це створить величезні проблеми для агровиробників. Тому будуть досить великі торги про різні ось ці квоти і так далі, обмеження. І це буде болісно, тому що це їхні проблеми їхніх виборців, проблеми їхніх громадян, які так чи інакше виникнуть, коли Україна вступить до Європейського Союзу. А Україна вступить до Європейського Союзу, питання на яких умовах. Так само, як і з цією угодою про корисні копалини. Питання в тому, на яких умовах ми вступимо до Європейського Союзу. Ось і все. І про хороше. Да, в Україні працюють понад 200 компаній, які розробляють наземні дрони. Це дуже-дуже дуже класна новина, тому що Україна, власне, в плані цієї війни стала технологічним, скажімо, отримала технологічний прорив. Дуже велика кількість наших інженерів зараз залучені в розробці повітряних дронів, водних дронів, підводних дронів, наземних дронів. І Україна є драйвером цього процесу. По-перше, ми є полігоном, в якому можуть ці вироби зразу випробовуватись, зразу отримувати зворотній зв'язок і вдосконалюватись. По-друге, ми маємо, скажімо, реальні варіанти застосування, і я думаю, що Україна в найближчі роки стане окрім виробництва на внутрішній ринок, стане великим експортером, імпортером буде виробляти зброю для інших країн. І це насправді великий-великий рух для українського військово-промислового комплексу, тому що наші інженери будуть задіяні, наші інженери зможуть розробляти новітні технології, наші інженери зможуть отримувати гідну зарплату, і замість того, щоб ми купляли деякі технології в інших країн, а ми все ж таки будемо купляти, тому що по деяких позиціях так просто ми не наздоженемо ще, але в більшості і в таких невеликих розробках це може бути досить-досить успішно. Тому вірте в Україну, підписуйтесь на наш канал, ми будемо кожен день робити огляд таких важливих подій, важливих новин, тому що новини треба не просто читати, тому що це просто набір літер, а аналізувати і правильно інтерпретувати. Що нам говорить ця новина, які наслідки, да? Які причини. І лише тоді ми будемо не просто споживачами якогось контенту, а ми будемо його осмислювати і якось міняти наше життя. Підпишись. Слава Україні!